Це круто, що менше людей підтримують саму Росію, саму агресію. Люди не повернуться, не буде працювати економіка. Потрібно розуміти, що імперські погляди в них у більшості все рівно є. Ну, для мене це найстрашніше, напевно. Вітаю вас, друзі, на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я розкажу вам про нерухомість те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас Без цензури NEWS. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! І перша новина, яку підготувала мені моя команда. В Україні запустили платформу для забезпечення житлом постраждалих внаслідок війни. В Україні запустили платформу «Україна наш дім» Ukraine is Home для забезпечення житлом людей, чиї будинки були пошкоджені або зруйновані під час війни. Меморандум про співпрацю підписала Мінінфраструктури та Управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Нова платформа дозволить поєднати гуманітарні програми з проведення екстрених ремонтів та відбудови житла з поточними планами та програмами відновлення уряду, що реалізуються за підтримки міжнародних фінансових інституцій. Ключові ініціативи, які є у фокусі проекту Ukraine is Home, це прозора та справедлива компенсація за пошкодження та зруйноване житло, механізм якої визначає законопроект 7198. По-друге, на основі механізму «Є підтримка» плануємо забезпечити пряму допомогу громадянам для відновлення житла. По-третє, будівельні хаби, децентралізовані склади, які будуть містити наперед закуплені будівельні матеріали для забезпечення нагальної потреби для проведення термінових ремонтів. Так прокоментував ініціативу міністр Олександр Кубраков. Також меморандум передбачає співпрацю в розробці цифрового управління відбудовою, яке полегшить оцінку пошкоджень та відокремлення потреб для відбудови. Друзі, ну чудова новина, але я за те, щоб вони вже почали цікаві ініціативи і законопроекти реалізовувати. Я поки що не бачу, щоб це працювало. Якщо ви вже бачили, ну, де, в яких регіонах це працює і як це відбувається, будь ласка, напишіть. Тому що всі про це кажуть, в більшості випадків люди ремонтують своє житло за свої ж кошти. Ми от знімали нещодавно один випуск з забудовником, чий ЖК постраждав, скоро він буде на каналі. І от мені цікаво, чи виділили це в центрі Києва, якщо що. Чи виділили кошти туди, наприклад, хоч якісь. Нам потрібно вже починати це все робити, тому що прильоти все рівно будуть, але нам постійно потрібно це відновлювати, щоб у людей була можливість повертатись, щоб у людей була можливість жити в своїх квартирах. Тому що якщо ми будемо тільки обіцянками кормити це, люди просто не повернуться. Люди не повернуться, не буде працювати економіка. Ринок нерухомості, він майже майже стоїть. Тому ми повинні все це максимально швидко все прибирати, всі ці наслідки прильотів, все, що постраждало. Тому давайте не просто розводити ці балачки, а робити це. Інакше може бути найгірше. Найгірше – це відтік населення за кордон і ринок, який зупинився. Ну, для мене це найстрашніше, напевно. Якщо ринок нерухомості зупиниться, то це все. Ринок нерухомості, він впливає на все. І він один з найбільших. Якщо будівельний ринок і ринок нерухомості зупиниться, зупиниться така кількість підрядників, де працює така кількість людей, що це відчують всі. Тому давайте рухать нерухоме. Так, друзі, а у нас наступна новина. Правила сплати податку на нерухомість змінили. Хто зможе зовсім не платити? Сплачувати податок на нерухомість у 2023 році будемо за новими правилами. А йдеться про квартири площею від 60 квадратних метрів та приватних будинків від 120 квадратних метрів. Податківці зауважують, що у разі наявності і квартири, і приватного будинку їхня загальна площа не повинна бути більшою за 180 квадратів. Сплачувати податки на житло українцям потрібно за 2022 рік. Розмір податку становитиме 97 гривень 50 копійок за кожен квадрат. Наприклад, якщо у власності знаходиться квартира площею 100 квадратних метрів, то заплатити потрібно лише за 40 квадратів, тобто за різницю між нормою та фактичною площею. Сума становить 3900 гривень. Це 97 гривень 50 копійок за кожен квадрат. Але за новими правилами, якщо квартира розділена між членами сім'ї, наприклад, між чоловіком та дружиною по 50 квадратів, то податок платити не потрібно. Ну, ви розумієте, що податок на нерухомість був введений і він вже буде діяти. Я думаю, що з часом він буде тільки збільшуватись. Норма 60 квадратних метрів на одну людину, як для мене, то він трошки замалий, але ви знаєте, що там же ж, крім цього податку, є ще у нас податок на розкіш.
Це для них найбільша насолода.
Качині історії.
Він там ще більше суми, які ви повинні сплачувати. Якщо правильно пам'ятаєте, цей податок розповсюджується як на нерухоме майно, квартири, будинки, так і на рухоме, наприклад, на автомобілі. На автомобілі, вартість якої дорожче, чим ви також повинні кожного року сплачувати податок. Друзі, радий представити вам величезну команду The Capital Dubai. Інвестуючи зі своїми, ти підтримуєш Україну.
Друзі, ну третя новина, вона визвала в мене посмішку, тому що тут про Дудя.
Можно быть говном, но быть говном с самоиронией гораздо лучше.
Тут було останній місяць дуже багато всіх цих роликів в інтернеті.
Ты дважды запостил фейк.
Да.
Але про що ж йдеться саме у цій новині? Дудь, який засудив війну, позбувся всієї нерухомості в Росії. Відомий російський інтерв'юєр Юрій Дудь позбавився всього майна у себе на батьківщині. У червні минулого року ведучий виставив на продаж власну квартиру вартістю 25 мільйонів, а тепер стало відомо про продаж будинку у Новій Москві та машині. Як повідомляють РосСМІ, Юрій Дудь продав свій будинок за 42 мільйони рублів, це понад 12 мільйонів гривень. Ділянку у 12,5 соток, на якій був зведений двохповерховий будинок. А відомо, що житло у скандинавському мінімалізмі з панорамними вікнами купили у Дудя у грудні 2022 року. Також відеоблогер позбавився машини марки Hyundai і виписався з батьківської квартири, яка належить Міноборони РФ. Ну, ми бачимо його позицію, вона трошки покращилась в сторону нашої країни, але ми розуміємо, що вони все рівно будуть захищати свою батьківщину тим чи іншим способом, хоч вони і відділяються, відокремлюються. Навіть у тих росіян, які притримуються цих ліберальних поглядів, ми бачимо все рівно наше бачення їх по поводу, ну, деяких питань розходяться. Тому це круто, що менше людей підтримують саму Росію, саму агресію, але не потрібно, як кажуть, розслаблятись. Потрібно розуміти, що імперські погляди у них у більшості все рівно є. Друзі, я вам нагадую, що ми повинні підтримувати наше ЗСУ, підтримувати тих, хто залишився без житла і хто потребує нашої допомоги. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки і до нових зустрічей. Пока-пока. І як ви правильно <clears throat> сплачувати податок на нерухомість у 200...
2220, 2222 рік.
Не понимаю. Так і нерухоме майно, наприклад, автомобіль. Нерухоме.